І усім привіт, з вами Ваньок Паріньок. І сьогодні ми будемо виживати на одному блоці. Ну, як завжди, з Ілюшкою. Так, я нього не можу вдалити. Ну і що, і ми погнали! Так, я вже почав відео, Ілюха вже поламав тут блоки. Я тут за відео чуть-чуть побудував цево, склад, і побудував тут для нас.
Свиня!
Опа, свиню випусти, Ілюха. А, вона так вийшла. І побудував оцю структуру, щоб якщо моби спавнилися, там вони появлялися всередині і нас не зіштовхували з блока. Ладно, Ілюха, давай я тобі допоможу. Так, я сокирою ламаю, ти лопатою. І ми тут трошки поглали на цій карті, тільки не на... О, козел. Вбий нього. Нам козла тут не треба. Свиня хай ходить. Ми тут поглали це, дізналися, що на 400 змінюється біом. Так, свиня, хай виходить. О, вийшла сама. Так, добре, давай далі ламати. Ми маємо дойти хоч би за цей лаз, хоч би цей біом пройти і ще один. О, карта, той блок не появлявся. О, кулочка, випусти кулочку. Так. Ілюха, тільки не бий лопатою. О, молодець. Давай, Ілюха, ламай лопатою, ми маємо.
Дай лопату.
О, ще одна кулочка. А в тебе що, лопати нема?
Дай лопату. Зламала.
На і на. У мене багато лопатів було. Так, тут щось забагато мобів вже на цьому острові. Так, мені треба, поки ти ламай блок, а мені треба морква і насіння. Морква тут є, є одна. Я візьму одну і насіння. І зараз заженем свинків. А де друга свиня?
Я не знаю.
Добре, тут три свині.
Ще курка.
Ага. О, я яйця зібрав. Так, а мені ще...
Все, бедрок.
Да, бедлок? А, 400 блоків рівно. Давайте, кулочки, йдіть. Я пам'ятаю, виживав один раз на одному блоці, це сам був. І тут, о, час йде. Ще півгодини. І в мене вилупилось зразу 4 кулочка. Так, ану. Два яйця.
Пів хвилини може.
Ні, 4 кулочки випало. Ну, пів хвилини. Я весь час путаю секунди з хвилинами. Так, нам треба ще трошки почекати. Ти кілки поки що поклав, та? І мені треба їжу. У нас є щось. Типа їжі. Ага, бачу. Так, добре. Так, я продовжую. Ой, ніфіга підлагало. Я продовжую запись, бо мене тут перервали, поки Ілюшка заходить на карту. Я буду.
Я вже на карті.
Ти вже на карті, добре. Треба кам'яна кілка. В тебе є кам'яна кілка?
Ні.
То треба скрафтити.
Палки є.
А я чуть дерев'яною кіркою оту не зламав.
Ага. А де камінь? Кицей, все? А, тільки началося. Так, все. Раз і два камінь.
Та є кам'яна кірка.
Да, я зараз склав.
І мені теж.
Ні, тобі я не скрафчу, я тільки собі скрафчу. Все. Не ламай. Опа, я все. Ламаємо. Де я тут стану, Ілюха? Ти вийде. Так і ламаємо далі. Помалесеньку цей блок. Я, може, невеличкий. О, про що я і казав. Тут та зомбі є.
Ну тоді я буду зомбі вбивати.
Добре, бувай зомбі, я далі буду ламати. Я, може, ще невеличкий таймлапс зроблю, щоб пройти пару біомів. Цей, може, повністю пройдем. Так, давай, Ілюха, ламай. Ай, так, блок. О, ні. Появився блок. І ламаємо так далі. О, поки мона, це я зроблю факела зала. Так, тут.
А на желізну кірку хватає?
Чекайте. Опа. На желізну, да. Треба тільки переплавити.
Ну, переплав.
Камню теж хватає. Це зробимо тут печку. Камінь беремо, обкладаємо, печку робимо.
Ваня корова.
Колова? Ну, у нас вроді всі є колови. Так, і робимо ще факела. Лазом. Палки і факела. Щоб освітити тут територію і не появлялися моби. Сюди, сюди. Все, здається, все освітив. Ну, ще вам поставлю. Колову. Ти виймеш колову чи я?
Виймайте, поки я.
Ладно, зараз я її вийму. Тільки вона впаде вниз. Нащо я ламаю дерев'яними інструментами, якщо я можу кам'яними? Так, о, появилася Ілюха, вбивай.
А корову?
А корова сама вийде. Бляха, не вийшло. Ладно. Я чуть-чуть мікрофона зачепив. Так, все. Далі продовжуємо ламати. Це може я з цього моменту зроблю таймлапс.
Таймлапс закінчився. Всім дякую за перегляд, хто дивився цей один блок. Надіюсь, це відео вийшло дуже цікаве. Ну і до зустрічі. Чекайте нових відео по одному блоку. З вами був Ілюха і Ваньок Паріньок. Всім пока!
Всім пока!